Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Трамп особисто, як пишуть, зустріне Путіна по прибуттю на Аляску, де його очікує червона доріжка. Про це написали ен бі сі News з посиланням на джерела. Тут варто наголосити, що росіяни атакували ракетою Дніпропетровщину. Одна людина загинула, ще одна зазнала поранення. Також росіяни вдарили по центру Сум. Це до того, що Трамп буде з почестями зустрічати російського терориста. І Трамп перед зустріччю з Путіним на Алясці сказав, що, на його думку, Путін вважає, що атаки по Україні надають йому сили, але сам Трамп вважає, що це йому шкодить. Тут, пане Тарасе, на вашу думку, які важелі впливу є у Трампа на Путіна вагомі, дійсно вагомі, окрім тих самих санкцій, про які ми говоримо, вже довготривалий час? І як буде діяти Путін, на вашу думку? Тут лише можемо розглядати різні сценарії, припускати, тому що поки не відбудеться зустріч, коментувати ми глобально такого конкретного нічого не зможемо.
Ну чому? По Путіну якраз все ясно. Путін буде діяти, як він сказав, чотирнадцятого червня двадцять п'ятого, двадцять четвертого року. Він буде вимагати, щоб Україна покинула чотири області, відмовилась від НАТО на припинення вогню. Далі він буде по традиційній кремлівській тактиці перемовин намагатися дробити це питання, там просувати якраз там або повітряне перемир'я, ну, наприклад, не, не виключаючи з цього, наприклад, польоти його авіації і бомбардування, наприклад, лінії фронту і багато чого іншого. Буде просувати якісь інші загальні питання для того, щоб підтримувати зв'язок з американцями, ну, наприклад, договір про скорочення стратегічних озброєнь та багато чого іншого. Тут по Путіну якраз більше за все і зрозуміло. А що стосується Трампа, чи є у нього важелі тиску? Ну, є постачання зброї Україні, натяки про те, що Путін з Путіним щось може статися. Це важелі тиску, які в дійсності є у Трампа. Так, у американці, коли дуже хочуть, то вони дуже багато роблять. А тільки питання, чи хочуть вони. Ви тут згадуєте, що буде зустрічатися з терористом. Ну, так Обама теж зустрічався з Путіним і після Грузії, і після Донбасу п'ять разів. Так що це політика американців, вони багато чого можуть говорити, але коли питання реалполітик стає, то вони їм, в принципі, плювати на те, що, <laughs> те, що, те, що відбувається. Взагалі американці дуже люблять Росію. Останні сто п'ятдесят років вони завжди підтримують її цілісність, рятують від голоду неодноразово, допомагають технологіями, тому що це дуже зручна країна для них.
Пане Тарасе, президент США заявляв, що під час запланованого саміту на Алясці з диктатором Путіним не ухвалюватимуть жодних рішень щодо українських територій без участі України, а метою є лише посадити Київ і Москву за стіл переговорів. Чи вбачаєте ви ризик того, що заява Трампа про те, що він не буде вести переговори від імені України під час зустрічі з Путіним, може не відповідати дійсності, та як, який вигляд це може мати?
Ну, нехай обговорює. Так а що це йому дасть? Нічого не дасть. <laughs> Багато чого можуть обговорювати, тільки коли немає України та Європи за столом переговорів, це е, не про що не означає. Україна має суб'єктність виробництва власної зброї, спроможність бити туди, куди вона хоче. От, наприклад, під час, під час там, підготовки до зустрічі Україна б'є, наприклад, по нафтогазовій інфраструктурі, підбили там корабель в Каспійському морі. Це її участь в перемовинах. Тому можуть обговорювати, малювати на картах. Тільки питання в тому, що ніхто це, ніхто це приймати серйозно не буде. І тут більше проблеми буде Трампа, тому що він же бере на себе в дійсності оце ризики цієї зустрічі, і він взагалі в слабшій позиції тут виступає. І тому я тут не бачу ризиків, якщо вони щось будуть говорити. Ну, говоріть далі. Це не, не матиме для України ніяких наслідків.
В принципі, на чому наголошував президент України Володимир Зеленський, те, про що вони говоритимуть, це одне, але по факту це жодного ніякого, ніякої ваги не матиме. Пане Тарасе, за словами президента США, гарантії безпеки для України, які вважаються життєво важливими в Києві та Європі, є можливими, але не у формі, не в форматі вступу до НАТО. І які тоді гарантії безпеки ми можемо розглядати з боку Сполучених Штатів Америки? Тут ви згадали про постачання Україні озброєння, але окрім цього, що ще можуть запропонувати потенційно Сполучені Штати Америки, Білий дім?
А хто сказав, що НАТО дає гарантію безпеки? Знаєте, в Польщі, в країнах Балтії та Північної Європи всі не дуже впевнені, що НАТО дає гарантії безпеки. Ось тому і тут, тут можливо, можливо формат співпраці з, як з Ізраїлем, союзник поза НАТО, надання гарантованої допомоги. То так, Ізраїлю, наприклад, щорічна допомога складає приблизно три мільярди доларів. Ось ядерні гарантії може дати Британія та Франція, наприклад. Далі інвестиції в українське В П К. Україна тут в першу чергу сама повинна про це дбати, відкриваючи експорт для підприємств В П К, більше приватників залучати в виробничий комплекс, створюючи там, ухвалити закон про Defense City та багато чого інше. Це дасть можливість Україні самій багато чого гарантувати і гарантувати безпеку в першу чергу для себе. Тому що ми повинні розуміти, що гарантія безпеки в першу чергу в наших руках, а не в чиїсь інших.
Тут сто відсотків вже повідомляють російські засоби масової інформації, що Путін вилетів з Магадана до Аляски. І пропоную вам поговорити саме про склад делегації, не тільки російської, але і американської. Що може сказати склад делегації, яку Трамп взяв із собою на зустрічі з Путіним? До її складу входять два головні економічні радники – це міністр фінансів Скотт Бессент, міністр торгівлі Говард Лутнік, які відіграли головну роль у в укладенні нових глобальних торгівельних угод. І на борту також перебувають два чиновники, які найбільше відповідають за зусилля Трампа щодо припинення війни в Україні. Це держсекретар Марко Рубіо і всім нам відомий спецпосланник Стів Віткофф.
Ну, говорять, що Віткоффа не буде. Я бачив останню, останню версію делегації, Віткоффа не буде. Е, ну, подивимось, тут питання ж не в самій, не, не в самій делегації. Ну, теоретично може бути присутній міністр фінансів і міністр торгівлі. А питання в тому, що росіянам немає чого запропонувати американцям. А, у них немає грошей для того, щоб запропонувати якісь великі подарунки для Трампа, як він любить, коли там приїжджає в якусь країну, в Європу чи в арабську країну, а їм там говорять, у нас буде інвестиції, там, припустимо, в шістсот мільярдів, там, да, невідомо коли, правда, але обіцяють, принаймні зрозуміло, що у них є гроші. А у росіян немає чого запропонувати. Арктику запропонувати, як це пропонував Дмитрієв, в якості видобутку нафти. Ну так навіщо Трампу потрібна і американцям потрібна та Арктика, якщо а, півтора року тому самі росіяни навіть геологорозвідку там зупинили. Тобто вони вважають, що в таких цінах на нафту оця навіть геологорозвідка вона не окупиться приблизно ніколи. А, і тому нема, ну, немає предмету в дійсності для розмови. А, тим більше, що Путін не збирається припиняти війну, а, і зустріч сама по собі, вона така, ну, вона пустопорожня, тому що Путін не буде, не буде відступати від своїх позицій, про які він заявив. І це більше буде бити по репутації Трампа, оскільки він обіцяв там якісь результати.
Пане Тарасе, після цієї зустрічі підсумку і за результатами буде зрозуміло, чи взагалі можлива тристороння зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. І один з дипломатів сказав, що Путін як кагібіст і очільник найбільшої за територією країни світу з потужним ядерним потенціалом навряд чи погодиться зустрічатися з президентом України Володимиром Зеленським. Про можливість цієї зустрічі і взагалі, чи дійсно, відштовхуючись від результатів зустрічі Трампа і Путіна, буде зрозуміло, чи можлива така зустріч на майбутнє?
Ну, теоретично все можливо, але це, я вважаю, це мало ймовірним, тому що все ж таки Путін вважає президента Зеленського нелегітимним, не будемо забувати. У нього, в принципі, всі президенти і всі, вся влада нелегітимна, окрім Януковича, з чотирнадцятого року. Це раз. Друге, ну, а що буде знову-таки, про що буде зустріч? Давайте навіть теоретично уявимо, буде зустріч на трьох. А про що знову-таки? Лекції про печенігів і те, що ви, Україна повинна піти з Донбасу, або інші речі. Ну, так Зеленський сказав, що цього не буде. Є спільна позиція з європейцями, зупинка по лінії розмежування, репарації з Росії від п'ятисот до одного трильйона, гарантії безпеки України, повернення полонених та дітей. Це чіткий перелік, цей чіткий перелік фактично вимог, який, до речі, співпадає, ну, особливо по першому пункту, з тим, що домовлялися з американцями і українцями в Саудівській Аравії. Тому я тут не бачу взагалі предмету для розмови, навіть якщо вони втрьох зустрінуться.
Пане Тарасе, чи погоджуєтеся ви з тим, що Путін їде туди заради більше того, щоб домогтися максимально можливого і комфортного для себе зняття санкцій? Справа в тому, що російська економіка знаходиться в передрецесійному стані, і, але ми розуміємо, що зняття санкцій неможливо без згоди Європейського Союзу, по суті. Контрольний пакет акцій, санкції – це Європейський Союз в даному випадку.
Ні, ну він багато чого хоче. Він хоче легіти-, легітимізувати себе в очах світу, показати, що він все ж таки світовий лідер, показати Китаю, що він не шістка Китаю, що може навіть зустрітися з президентом Сполучених Штатів Америки. Так, ви правильно зазначили, така санкції основні та повинні знімати європейці. Якщо вони не змогли це протиснути ще навесні цього року, коли вони цього домагалися, то зараз, ну і поготів, що Трамп буде знімати, просити європейців зняти санкції з Росії. Для чого? Щоб Росія продавала нафту та газ більше на європейському ринку? Це саме на тому ринку, де Трамп вже фактично викрутив руки європейцям і зобов'язав їх купувати а, американську нафту та газ. Ну так у Трампа конфлікт інтересів тут зі своїм системним бізнесом, які озброєним бізнесом, в тому числі конфлікт інтересів. Тут же це вікно давно вже закрите для росіян. І тому намагання де зняти санкції, воно зіткнеться з конфліктом інтересів вже американського бізнесу. Ну, це так з самого початку було зрозуміло, що у Трампа і у Путіна конфлікт інтересів саме по темі нафти та газу.
Пане Тарасе, і теж сьогодні ми згадували одну розмову. По дорозі на Аляску Трамп поговорив із Олександром Лукашенком, і він сказав, що мав чудову розмову із шановним президентом Білорусі Олександром Лукашенком, шановний, як і Путін, певно, в розумінні Дональда Трампа. Що це таке за маніакальне прагнення цілуватися з і спілкуватися з диктаторами та військовими злочинцями? Тут яку ціль переслідував Трамп, про що говорили, окрім того, що було опубліковано, тому що теж ми робили припущення сьогодні з гостями, що, можливо, мова йшла про ті навчання, які відбудуться в вересні цього року на території Республіки Білорусь.
Ну так це реалполітик. Я що сказав, Обама спокійно зустрічався з Путіним. Він такі самі злочини робив на території Грузії, такі самі злочини робив на території Криму, на території Донбасу, на території, на території Сирії, те, що витворяв Путін. Ну так Обама ж зустрічався, а архітектором політики був Байден. Так що нічого дивного для американців тут немає. Так що Трамп нічого такого особливого, <laughs> особливого не робить. Ну, це реалполітик. Американці завжди ведуть перемовини з тими, хто має реальну владу. Тому нічого тут дивного немає. Просто у демократи любили красиві слова, що при цьому говорити, щоб не всі це помічали. А Трамп не вміє робити красивих слів, він говорить, як воно є. В принципі, Трамп нічого особливого такого надзвичайно не робить те, що не робив Обама з Байденом. Так, тільки вони це вміли красивими словами прикрити про цінності, і що навіть ніхто не помічав, а чого ти з Путіним зустрічаєшся після того, що вони зробили на Донбасі та в Криму і збили літак, про що американці з самого початку знали. Це раз. Друге, ну це реалполітик. Я думаю, що це дзвінок союзнику Путіна демонструє, що є спілкування з ними, так. Питання по, по навчаннях, ну давайте так, сам, сам Лукашенко не хоче ніякого вступу своєї країни в війну, тому що він розуміє, що це його політична смерть буде і фізична смерть. Плюс там Китай не так це підтримує. А так це демонстрація в першу чергу сили а, Путіну, що ми все розуміємо, твої слабкі місця і готові розмовляти а, з твоїми союзниками. Якщо ти будеш так себе поводити, а ми можемо по-іншому з тобою говорити. Це перемовна тактика Трампа.
Пане Тарасе, ми очікуємо, якою буде ця переговорна тактика, наскільки вона зміниться чи не зміниться. Я вам дякую за важливу та цікаву бесіду. Бажаю вам спокійного продовження цього дня. Нагадаю, що Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.